Товариство з обмеженою відповідальністю «Електрон-керамікс» впроваджує діяльність з 2010 року. Займається розробкою та виготовленням фільтрів надвисоких частот, які використовуються в сучасних системах комунікацій та зв'язку, телебачення, навігаційна апаратура, мобільний зв'язок тощо. Підприємство запрошує на постійну роботу спеціалістів на посаду інженер-конструктора, функціями якого є розробка та конструювання фільтрів надвисоких частот. Основні вміння та навички: знання теорії електромагнітних хвиль, знання радіоелектронної бази та матеріалознавства, володіння програмами для розробки печатних плат та обслуговування приборів, уміння працювати з електронною технікою. Вимоги до претендента: повна вища освіта за спеціальностями радіоелектроніка та радіотехнічні системи. Бажано досвід роботи від 1 року. На підприємстві розглянуть можливість працевлаштування випускників вищих навчальних закладів без досвіду роботи. Графік роботи: п'ятиденний робочий тиждень, 8 годин щоденно. Характер роботи постійний. Розмір заробітної плати за результатами співбесіди. За детальною інформацією звертайтеся до Смілянського міськрайонного центру зайнятості за адресою: місто Сміла, вулиця Соборна, 68. Чекаємо на вас!